Здоров! Надіюсь, ти не будеш проти, якщо я тут присяду та розкажу тобі одну цікаву історію. Я ж надіюсь, це не ти зробив? Ну, гаразд, значить, це знову Лайтон шалить. А історія буде про те, як я Morik, та в цьому відео я побудую найбільший маяк за всю історію серверу Minefriends. Відео получилось дуже крутим, тому не буду гаяти часу та почнемо будувати. Маяк може складатися з залізних блоків, золотих, смарагдових, діамантових та незеритових. Ну і звісно, що з блоку маяку. Думаю, суть ви зрозуміли, отож приступаємо до самого відео. Бравши практично всі свої ресурси, я зібрав ось такий шалкер. Правда, мені потрібно ще смарагди. І незеритові блоки також. Тому забираємо ось це все добро, яке я так довго фармив, і йдемо добувати дуже багато незериту. Так, невеликий тунельчик ми вирили, тепер можна це все закладати вибухівками. Ви готові? Ні? Ну, в принципі, я також. Але підпалюємо і тікаємо. Так, що у нас тут вийшло? Господи боже. Та після того, як я нафармив вдосталь старовинних уламків, я поставив це все переплавлятись. Спікс вирішив підтримати ідею та трішки задонатив мені, та я зібрав усі смарагдові блоки, які у мене були. Якщо ви справді подумали, що я піду копати смарагди вручну, то ви занадто погано мене знаєте. А я прилетів на ферму тотемів від Феєра та Лайтона. Правда, звідси мені потрібні не самі тотеми, а смарагди. Ну, погнали фармити. Ось все, що у мене вийшло за всі мої зілля. Думаю, зараз саме час будувати приблизну основу маяку. У мене залишилось трішки смарагдових блоків, тому можна, думаю, починати будувати першу платформу. Зараз я йду в банк, який знаходиться коло замку, щоб подивитись, що можна продати селянам за смарагди. Ну, гаразд, схоже, це єдиний адекватний вибір. Без поняття, чи вистачить мені хоча б трішки мого паперу, але надіюсь, що так. Угу, вистачило. Ну все, вам капець.
Ще одна ходка, і тепер я йду продавати книги. Не питайте, відки в мене стільки паперу. Ну і наостанок, я думаю, що можна продавати книгу з пером по дві штуки. Та потім з допомогою Спікса ми закінчили будувати першу платформу, ну тепер менше роботи як мінімум. Далі вирішив продати Паші шалкер тотемів за 4, ну може трішки більше стаків смарагдових блоків. Та зверху мені ще насипали трохи ТНТ, щоб я добув старовинних уламків. Потім я здох, я справді не знаю як. Та потім купив у Фейра смарагдових блоків за шалкер з тотемами. Думаю, можна починати будувати третій слой маяку. Другий я просто побудував за кадром. Приступаємо знову до фарму смарагдів. І знову будуємо. І так, слой з смарагдів уже закінчено, тому, думаю, можна приступати до золотого. Золота, як бачите, в мене доволі таки багато. Трішки не вистачило. Золотий слой був закінчено за кадром. Я просто не знаю, чи вам так цікаво дивитися, як я просто ставлю блоки, тому будете дивитися, як я ставлю залізний слой. Настав час до передостаннього етапу. Відійди, не бачиш, що я роблю? Ну відійди, будь ласка, ну ні, ну не дам я тобі діамантів. Ні, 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 навіть не надійся. Залишився тільки незеритовий слой. Я не впевнений, що мені вистачить, але дуже-дуже надіюсь. Ну, в принципі, хто б сумнівався. Да навіть тут не вистачило, мені що знов іти в Незер? <laughs> Ну, гаразд, що поробиш, якщо так треба. Накопав я аж 22 старовинних уламки. Мда. О, я зовсім забув, що у мене є ендер-скриня. Фух, нарешті мені вистачило. Так, момент істини.
Так, я побудував найбільший маяк на цьому сезоні. І, можливо, взагалі за всю історію серверу. Давайте погодимось, що відео на 6 хвилин це дуже-дуже мало, тому якраз ми з сервером пішли в Енд. Та я думаю, ви будете не проти, якщо я вам покажу, що у нас з цього вийшло. Зібравшись з гравцями, ми пішли спершу в Незер, тому що в Незері є доріжка до порталу, який веде прямо до порталу в Енд. Надіюсь, я зрозуміло пояснив. Ось я вже і тут. Залишилось почекати тільки на решту гравців. Представте лице дракона в цей момент. З Богом! Так, ну що, я напевно буду бити дракона з булави, якби просто мечем мені вже за 5 сезонів надоїло, треба щось спробувати новеньке. Я ще й зробив вирішальний удар по дракону. Ось це реально було круто. Так, ну яйце я заберу собі, потім поставлю його на спавні. І це ще не все. А зараз я хочу закінчити відео тим, що я б'ю Вардена з булави, Візера та Ендер Дракона. Навіщо? Я сам не знаю, але думаю, буде дуже круто. Так, надіюсь, я зможу. Ну, давайте спробуємо. І... Давай, давай, є! Yes! Я вбив. З першої спроби вбив Вардена з булави. А тепер нам потрібно вбити Візера. Візера допоміг заспавнити мені Паша. Хоча його звати Лі, але я називаю Паша.
Бубник!
Чо?
Ладно.
А, він тут! Йоми.
А.
Ладно, забей, забей, я попробую іншим способом. Ні, ну не з одного удару, але все одно зніс.
Молодець.
Дякую, дякую. Аналогічна історія з драконом. Я його вбив, ну або її, це ж вона. Я її вбив не з першого разу, тому що просто не було підходящого моменту. Nice! Чисто ферма опиту. Ну, коротше, якесь ось таке відео вийшло. Можливо, маяк і справді замалий, але у мене не так багато часу. І враховуйте, що це відео було знято тільки за тиждень, і навіть місяцю не пройшло від виходу останнього відео. Тому я думаю, що я заслужив ваш лайк. Ну а з вами був я, Morik. Всім удачі і всім до нових зустрічей.